Стати солдатом – це не лише про фізичну витривалість, це передусім про здатність діяти у стресових ситуаціях, не кидати побратимів і тримати себе в руках, коли навколо вибухи і постріли. У навчальному центрі Збройних сил триває інтенсивна фаза базової підготовки добровольців десятої гірсько-штурмової бригади. Як саме бійці проходять так звану психологічну смугу, дивіться у матеріалі наших колег з Армії ТІВІ.
Давай, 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 рух, рух. Впав криш, ти готовий, впав і криш.
Вибухи, крики інструкторів і свист куль. Тут не знімають кіно, тут гартують бійців десятої гірської штурмової бригади.
Це один з найскладніших етапів, але більше за все цікаво те, що ці бійці проходять по програмі вісімнадцять двадцять чотири, яку її умовно називають. Тобто вони добровільно підписали контракт зі Збройними силами України.
Вперше проходити смугу перешкод найважче. Ці бійці не знають, що чекає на них за наступним поворотом. І далі легше не буде.
Це смуга перешкод. Ми на кожен другий тиждень наших навчаємих, кожної групи. Кожна група проходить цю смугу перешкод. Ну, подивитися, як вони реагують на шуми, взриви, постріли та крики дріл сержантів, іменно коли вони їх подавляють.
Інструктори працюють на повну, кидають тренувальні гранати, пускають кулеметні черги з холостими патронами, роблять димові завіси, кричать, аби перевірити бійців на стресостійкість.
Стараємося їм допомогти, ну і зрозуміти, чи можуть вони взагалі продовжувати там якісь там далі проходити цю смугу, чи вони витримують іменно психологічно.
Було дуже тяжко, але заняття дуже-дуже цікаве, дуже круте. Воно максимально приближене до бойових дій, екстремальні условия. Це я вважаю, що дуже на підготовку впливає.
На вигляд жорстко, але інакше не можна. Інструктори, бойові ветерани намагаються максимально занурити новобранців у атмосферу справжніх фронтових виходів.
Нас просто підготовлюють в психологічному плані, щоб ми привикали до стресових ситуацій і були, приймали дуже швидко правильні рішення.
Навіть командиру іноді страшно, але тут вчать не піддаватися страху.
Хоча я їхній на даному етапі командир, але навіть мені буває страшно, коли вони кричать. Особливо, коли наш е, е, Петя, кулеметник, поблизу, неподалік кожного інструктора починає стріляти, то лякаються всі.
Да, чую, чую.
<laughs> Чутно, да?
Ага.
Злагодженість, витримка і взаємопідтримка – це важливі складові, які перетворюють цивільних на затятих воїнів. Юрій Лозенко, Геннадій Салівон, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.